У п'ятницю шостого вересня на території західних областей триматиметься ясна погода, лише в Тернополі невелика хмарність. Температура в регіоні вночі від плюс тринадцяти, вдень до плюс тридцяти. Мінлива хмарність у Вінниці та Кропивницькому, в решті північних та центральних областей ясно. Від нічних плюс дванадцяти температура повітря вдень підніметься до плюс двадцяти дев'яти. У південній частині країни хмари на небі протримаються впродовж цілого дня, від сімнадцяти до двадцяти восьми з позначкою плюс. На сході переважно ясно, в Запоріжжі цього дня хмарно з проясненнями. Нічна температура від плюс вісімнадцяти, денна до плюс двадцяти восьми. На заході в суботу сьомого вересня синоптики прогнозують ясний день. В Ужгороді мінлива хмарність від плюс чотирнадцяти вночі до плюс тридцяти вдень. Безхмарне небо спостерігатиметься впродовж дня на території північних та центральних областей. Від нічних плюс дванадцяти стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс двадцяти семи. На півдні ясно, в Криму синоптики прогнозують хмарне небо. Температура повітря від вісімнадцяти до двадцяти шести градусів вище нуля. У східних областях, за прогнозами синоптиків, ясне небо та теплий день. Вночі від плюс чотирнадцяти, вдень до плюс двадцяти шести. У західних областях у неділю восьмого вересня переважно хмарно. В Хмельницькому, Ужгороді та Рівному цього дня має бути ясно. Найнижча температура вночі – плюс дванадцять, найвища вдень – плюс тридцять. На півночі та в центрі ясне небо триматиметься зранку до самого вечора. Від нічних плюс дванадцяти вдень потеплішає до плюс двадцяти восьми. На півдні країни ясно, в Криму в цей день хмарно з проясненнями. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс вісімнадцяти вночі до плюс двадцяти семи вдень. Ясно за прогнозами синоптиків і в більшості областей східного регіону, але в Луганську та Запоріжжі цього дня має бути хмарне небо. Від чотирнадцяти до двадцяти семи тепла.